Другий термін Барака Обами його прихильники та члени команди сприйняли як з неприхованим захватом. Але радість перемежувалась з тривогою, адже попереду важка боротьба з Конгресом, Палатою представників, яку контролюватимуть республіканці. Без порозуміння з політичними опонентами Обамі буде важко проводити економічні і соціальні реформи і, зрештою, вивести країну з економічної кризи, розповідає Олексій Кузьменко.
Вночі, переповнений почуттями, Обама звернувся до своїх прихильників у Чикаго, місті, де він почав шлях у велику політику.
Тепер ми можемо далі займатися покращенням Америки.
Серед тих, хто вітав Обаму, Керол Формен, яка працювала у виборчому штабі президента.
I am exhilarated.
У мене піднесений настрій, це чудово, я дуже щаслива.
So happy.
Формен працювала на кампанію Обами і під час попередніх виборів. Вона радіє перемозі, але стурбована станом економіки.
His biggest challenge?
Найбільший виклик для нього – стан економіки та безробіття.
Probably jobs, the economy.
Те саме турбує і Ніколь Джексон.
Компанії скорочують робітників у США та переносять виробництво за кордон, а нам дуже потрібні нові робочі місця.
На вирішення цих проблем знадобиться час.
Виборець зі штату Іллінойс Майкл Доусон каже, що головний виклик, який стоїть перед Обамою, навести лад в економіці.
У нас серйозні проблеми. Справді, ми не там, де хотіли би бути, але вільне падіння країни припинено. Думаю, ми потроху відновлюємося.
Доусон відзначає, що Обамі буде тяжко заручитись підтримкою республіканців, яка конче необхідна для відновлення країни.
Сьогодні ви проголосували за те, щоб в країні відбулися конкретні зміни.
Вже у перших заявах після перемоги на виборах Обама дав зрозуміти, що хоче залишити протистояння з республіканцями позаду та працювати на благо цілої країни.
Незалежно від того, підтримали ви мене чи ні, я почув вас. Я вчився у вас і буду кращим президентом. Знаючи про ваші долі та зусилля, я повертаюся до Білого дому, щоби рішуче стати до роботи.
Втім, на шляху Обами ще може стати Конгрес, який за результатами виборів 6 листопада і надалі контролюватимуть республіканці. Час покаже, чи готові вони до роботи із президентом, якого вважають причиною бід Америки. Олексій Кузьменко, Голос Америки.